Під постійними обстрілами, ризикуючи власним життям, поліцейські з команди «Білі Янголи» знову і знову їдуть у прифронтові міста, щоб евакуювати з небезпеки дітей та всіх цивільних, хто попри загрозу життю лишається проживати в небезпечних умовах. Родини з малими дітьми часто відмовляються від евакуації і ховають їх від поліцейських. Зокрема, у селищі Керамік батько 12-річного хлопця знову відмовився від евакуації, пропонуючи і переконуючи, що жодної загрози в рідній хаті його дитині немає. І це попри те, що під час розмови з поліцейськими зовсім близько було чути гучні вибухи снарядів. Вплинули родичі і на самого хлопця, дитина також не бачить потреби залишати небезпечне місце.
Дитина не хоче нікуди виїжджати. Я її просив, у нас родичі в Полтаві.
Ви батько?
Да.
Та поглядіть, будинки рушаться. Прилітає ракета, авіаракета, будинку немає.
Сюди немає ракети. Ракети летять туди, в центральну Україну і все таке.
Ну, у нас летять і по Авдіївці, і Тоненька, і Орлівка, і Семенівка.
Отут нема кого бомбити.
Тут жити нормальне життя ти не хочеш. У місті, де є цивілізація, де є світло.
Про ситуацію в місті поговоримо з Віталієм Барабашем, начальником Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. От ми щойно бачили одну історію родини, яка відмовлялася евакуюватися. В медіа також минулого тижня повідомляли про те, що жінку півроку вмовляли з дитиною покинути Авдіївку. Багато таких, хто не хочуть, попри те, що Авдіївка не набагато спокійніше від Бахмуту місце, багато людей, які відмовляються виїздити звідти.
Більшість тих, кого навіть вивезли, вони також відмовлялись. Ну, це стосується не тільки Авдіївки, це стосується і от ви показали Керамік, це Очеретинська сусідня громада, це Торецьк, це Мар'їнська громада. Ну, от спілкуючись зі своїми колегами, з керівниками військових адміністрацій фронтових громад, ну, всі кажуть одне й те саме. На рахунок, якщо казати про Авдіївку, то в нас було до п'ятниці було двоє дітей, яких ми не могли знайти. Ми знали, що вони точно в місті, але не могли їх знайти, бо батьки їх дійсно ховають, переховують. Такі шпигунські пристрасті. На жаль, п'ятницю чи на добре, чи на жаль, ми знайшли ще одну дитину. Ми думали, що їх двоє. Ну, зараз три дитини залишаються в місті. Но цих, яких знайшли, ну, не знаю, десь там годину, півтори вмовлянь, і наразі сьогодні вони мають виїхати. Вже домовлено, поки що поліція не доповіла, виїхали, не виїхали, бо авіаудар по місту відбувся. Зараз, ну, Сподіваюся, що вивезуть і залишиться дві дитини. А проблема в тому, що здебільшого ці всі батьки, які залишаються, і навіть той, який був в кадрі тільки що, це всі ждуни. От, відверто кажучи, є вже примусова евакуація. Я не знаю, що так поліція толерантно з ним говорила. Ну, на мій погляд, вже цього взагалі не треба. Ще й можна і трошки, знаєте, поза шийку дати такому батьку, бо, ну, дійсно вони вбивають своїх дітей.
Пане Віталію, розшифруйте, будь ласка, цей термін. Можливо, не всі глядачі зрозуміли, що це означає.
Примусова евакуація, ну, є.
Ні, ждуни. Ви сказали, ті, хто очікують, ждуни.
Це люди, які чекають незрозумілого руського миру, це люди, які чекають приходу російських військ, це люди, які так чи інакше допомагають їм, чи прямо, чи косвенно. Тобто це люди, які просто чекають незрозуміло чого. Їм навіть то, що вони дивляться, що навколо відбувається, їх це, в принципі, знаєте, не переконує, бо іноді навіть, спілкуючись з ним, вони кажуть, так це ж типа Україна стріляє. От навіть такі речі от вони кажуть, хоча видно, звідки летить, відстані дуже короткі, це ж не то, що там якась ракета і незрозуміло звідки прилетіла. Коли працює артилерія, тим більш міномет, то воно все видно, чітко видно, відкуди летить, ну і зрозуміло, куди прилітає.
Пане Віталію, ви сказали про те, що в місті стався авіанальот. Розкажіть, як це відбулося, які наслідки і в цілому про оперативну ситуацію в місті.
Авіаудар відбувся по одному з закладів освіти. Це вже не в перший раз по ньому б'ють. Вчора в день було у нас два авіаудара. П'ятиповерховий будинок постраждав, дитсадок постраждав, це вчора було. Ну, от сьогодні ще один із закладів освіти. Не називаю спеціально номера назви, бо, ну, щоб не було, скажімо так, ніякої коректировки. А взагалі оперативна ситуація дуже складна. Зараз, ну, підсихає, розуміємо, що зараз знову кількість штурмових дій збільшиться, бо ну, майже тиждень у нас падав дощ, і зрозуміло, що в таких умовах, ну, в принципі, дуже складно проводити штурмові дії, як з використанням бронетехніки, так і, ну, просто піхоти. За добу відбулось там трохи більше 20 обстрілів по місту, з різних систем били, майже 200 обстрілів по позиціям навколо міста, 6 авіаударів по місту відбулось. Ну, в цілому, скажімо так, ну, ніч була більш-менш спокійна. Ми рахуємо, що свята, от, ну, якщо не рахувати ці авіаудари, то, в принципі, свята прийшли більш-менш спокійно.
Дякуємо вам. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був разом із нами.
Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках і зазнають там чималих втрат. В центрі бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. На цих напрямках російські загарбники застосовують оперативно-тактичну та армійську авіацію. Протягом попередньої доби на зазначених ділянках фронту Сили оборони України відбили в цих районах понад 60 атак противника.
Олексій Дмитрашківський долучається до нашого ефіру, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вітаємо вас.
Дай Боже здоров'я.
Добрий ранок. Власне, і питання стосовно того, як минула доба і минула попередня ніч на Таврійському напрямку. Розкажіть подробиці. Зокрема, знаємо, що посилилися атаки Мар'їнки. Розкажіть більш детально і про це.
Так, за вчорашній день ворог атакував 20 разів. Вночі він атакував двічі позиції Мар'їнки, дещо змістився за межі Мар'їнки, але наші воїни були готові до даної ситуації. Отримав ворог відсіч, відступив. Успіху не мав, відступив. Натомість активізувалася авіація ворога. 15 разів за день ворог піднімав свої літаки. Вночі працювала їхня авіація. Двічі вони атакували позиції в районі Мар'їнки літаками Міг-35. Але, на щастя, все обійшлося без втрат.
Пане Олексію, ми бачимо, що дещо знижується кількість атак з боку ворога, але що ми можемо говорити про їхню якість?
Саме так, ворог знизив активність і в атаках, і якість їхня дещо падає. Але з'явилися підрозділи, так звані штурмові підрозділи Z, які укомплектовані, будемо казати, людьми з кримінальним минулим. І тепер наразі зрозуміло конфлікт між Пригожиним і Шойгу, тому що Шойгу просто відняв можливість поповнювати ряди вагнерівців криміналом. Натомість тепер Збройні сили Московії формуються кримінальними людьми з кримінальним минулим. Також стало відомо через представників розвідки про те, що з району Мар'їнки відведено було два підрозділи десантників Московії на відновлення. Це були два підрозділи, один з них 95-й полк десантний, який поніс втрати також, і на сьогоднішній день він відведений в зону відновлення. Стало відомо також про переміщення двох колон з особовим складом в район Бердянська та в район Мелітополя. Ми контролюємо ситуацію, бачимо і чуємо все, що каже ворог, і все, що робить. Я думаю, що Найближчим часом ми почуємо другі новини стосовно цих колон.
Пане Олексію, я перепрошую, а чи можете поточнити інформацію, яку надав сьогодні зранку Генштаб, що на Запорізькому та Херсонському напрямках ворог перейшов до оборони?
Ну, так ця оборона вже триває більше місяця.
Так.
Вони на Запорізькому напрямку продовжують будувати фортифікаційні споруди. Ми вже всі чули, бачили ці окопи довжиною в 70 кілометрів. Це все продовжується, і жодного дня такого не було, щоб ми не бачили там зупинки цього всього. Це все продовжується далі, і ворог продовжує створювати оборонні рубежі. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що ворог дуже боїться контрнаступу. Я би більше сказав, з перехоплення, які ми на сьогоднішній день маємо, ворог дуже боїться і в своїх розмовах солдати, які спілкуються з дружинами, своїми рідними, близькими, повідомляють, що лише зайде техніка, яку Україні нададуть західні партнери, і вони бачать це крахом для своєї армії.
Пане Олексію, ви ще повідомляли про те, що під Мар'їнкою бійці Збройних сил України взяли в полон 15 російських військових. Розкажіть більш детально, хто вони, що розповідають в цілому про, в тому числі, бойовий дух і настрій їхніх військових на тому напрямку.
Це саме були бійці з цих підрозділів, штурмових підрозділів Z. Всі вони розповідають те, що вони мають досить погане, будемо казати, забезпечення, мають дуже стару зброю, але як би то не було, зброя, навіть якщо це, будемо казати, рушниця мисливська, вона також має велику загрозу. Натомість розповідали про те, що їх там готували до виходу цього, але дуже багато людей, які приїхали на сьогоднішній день в цих підрозділах, не дуже хочуть іти воювати. Саме тому там зараз проводиться відповідна робота по, будемо казати, мотивації даних вояків для того, щоб вони йшли штурмувати позиції Збройних сил України.
Зрозуміло, пане Олексію, дякуємо за оперативні дані з фронту, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був разом з нами.